Військові вимагають від Зеленського залишити в спокої армію. В Україні запустили рекламну кампанію з мобілізації цілих сімей на фронт. А українські жінки вже знімають ролики з передової. У Чернігові вишикувалася величезна черга за безкоштовним хлібом, а жінок, які завагітніли від росіян, змушують робити аборти. Ну а за костюм Діда Мороза та Снігуроньки в Україні штрафують. Чергова порція брехні та абсурду від російських медіа. Мене звати Вікторія Петренко, це програма «Фейк Ньюс», і зараз я розповім, про що брехали російські пропагандисти останні тижні. У російському сегменті соцмереж, а також медіа та телеграм-каналах поширюється відеозвернення, яке українські військові записали до Володимира Зеленського. На ньому один із молодиків у військовій формі та балаклавах, які закривають обличчя, звертається до президента та вимагає у нього припинити висувати претензії до Валерія Залужного. Хлопець також заявляє, що якщо це не припиниться, то військові готові рушати на Київ і розпочинати збройне повстання.
Шановний пане президенте, ми звертаємося до вас в надії, що ви почуєте простих українських солдатів. Ваші претензії до головнокомандувача Зе Се У генерала Залужного Валерія Федоровича необґрунтовані та вигадані. На відміну від вас, верховного головнокомандувача, генерал Залужний – це бойовий генерал, шанований усіма солдатами, а інтриги, які ви і ваші шавки, які привезли своїх дітей до Європи, подалі від мобілізації, розводите проти Валерія Федоровича, це зрада, яка завдає шкоди нашій армії. Ми закликаємо вас, перестаньте лізти в справи армії. В іншому випадку нам доведеться вирішити це питання кардинально. Нам президент, який розвалює армію України, не потрібен. У нашого народу великий досвід зміни диктаторів. До Києва лише доба шляху. Слава Україні! Героям слава!
Однак це відео – підробка. Його неможливо знайти у жодних українських медіа чи ресурсах, що уже змушує засумніватися у його достовірності. Адже якби військові дійсно хотіли звернутися до Зеленського, вони б прагли, аби президент чи принаймні широкий загал українців побачили це відео, звернулися до ЗМІ, попрохали б своїх знайомих поширити цей допис в соцмережах тощо. Також доказом того, що це відео пропагандистська постановка, є також форма, у яку одягнені військові. Це не форма, яку носять сучасні українські військові. Камуфляж солдатів Збройних сил України набагато світліший і має брудно-жовтий колір, у той час як російські солдати носять темно-болотну форму. На молодиках форма з принтом, що відомий під назвою «Дубок». Збройні сили України використовували такий принт з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року до дві тисячі чотирнадцятого року. Однак потім його було замінено на камуфляж «Український піксель». Зараз його використовують лише солдати повітряно-десантних військ ер еф.
Telegram-канал, а також деякі російські ЗМІ поширюють повідомлення про те, що в Україні стартувала рекламна кампанія, яка закликає громадян мобілізуватись цілими сім'ями. Зокрема, у мережі з'явилися фотографії білборда в Сумах, який закликає йти на війну чоловіків та їхніх дружин. Денис і Юлія разом удома, разом на фронті, нібито написано на рекламному щиті. Разом з цим деякі користувачі активно поширюють відеоролик, який також закликає вступати до Збройних сил України сім'ями. Чергова крінжова реклама Зе Се У вийшла в Україні. Кажуть, що війна поєднує сім'ї. Загальний ворог, загальний окоп, один патрон на двох. Коментують ролик у мережі. Насправді це чергова інформаційна кампанія Кремля, мета якої – дискредитувати мобілізаційний процес в Україні. Повідомлення про те, що Україна нібито запустила рекламну кампанію, яка закликає мобілізуватися цілими сім'ями, не відповідає дійсності. Відеоролик та фотографія рекламного щита, що ширяться мережею, були сфальсифіковані. Почнімо з того, що у Сумах немає рекламних щитів, які закликають вступати до Зе Се У цілими сім'ями. Журналістам вдалося відшукати фотографії військових із білборду. Перша вона з'явилася у мережі другого червня дві тисячі двадцять першого року в публікації «Романтика на передовій. Історія кохання військових із Сумщини» сумського новинного сайту ес те ес. У публікації розповідається про те, як військові Юлія і Денис у дві тисячі шістнадцятому році познайомилися під час служби у Зе Се У, а в дві тисячі дев'ятнадцятому вирішили оформити шлюб. Обоє військових служать в одному підрозділі. Юлія з позивним «Роксі» є військовим медиком, її чоловік Денис із позивним «Ден» – навідник. Рекламний відеоролик, який розповсюджується в мережі, також було сфабриковано. Його не вдалося знайти на жодному з офіційних ресурсів Зе Се У чи Міністерства оборони України. Водночас аналіз відео показав, що він є компіляцією з декількох відеофрагментів. Так, для створення цього відео зловмисники використали кадри з відеоролика «Молитва за визволення України», опублікованого ще у травні дві тисячі двадцять третього року на офіційних каналах Генерального штабу Зе Се У. Деякі фрагменти відео були взяті з відеостоків, як, наприклад, частина відео, де пара сидить спина до спини або йде, тримаючись за руки. Ця рекламна кампанія безглузда із юридичного боку. Наразі, згідно із законом про військовий обов'язок та військову службу, обов'язковому військовому обліку підлягають жінки, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність. Жінки, які мають спеціальність споріднену з відповідною військовою обліковою спеціальністю, перелік яких затверджений Міноборони, можуть стати на облік за бажанням. При цьому постановка жінок на військовий облік не має нічого спільного з мобілізацією. Станом на сьогодні мобілізація жінок не здійснюється.
Водночас добровільна мобілізація жінок за їхньою згодою допускається і відбувається на практиці. Втім, існують певні обмеження. Якщо у військовозобов'язаного подружжя є на утриманні неповнолітня дитина, то призвати до Зе Се У можна лише одного з батьків. У соціальних мережах та на російських сайтах розповсюджується відеоролик, знятий від імені жінки з передової. Військовослужбовиця розмовляє по рації і знімає окоп, у якому перебуває. Вона просить надіслати їй машину для евакуації загиблих і поранених, але отримує відмову. При цьому на відео не припиняються звуки артилерійського обстрілу. За повідомленнями в російських пабліках, відео було знято на Запорізькому фронті.
Ще одне відео з передової від імені жінки, яких Київ почав активно кидати на забій. Шкода їх, звичайно, якщо мобілізували не з їхньої волі. А якщо вони добровільно пішли, то самі винні. Варила борщ спокійно вдома і чекала на Путіна.
Стік капі, прийом.
Приеме, капа.
Нас накрили. Прильот за прильотом. Прошу евакуацію.
Нахуй эвакуацию, сидите, ждите, кого тебе эвакуировать.
Кого мені ждати? Нас троє залишилось, котрі ще можуть самі передвигатися. Остальні двісті або, або триста.
Значит, три триста отходи.
Да як я їх візьму, кажу же, нас троє. У мене рук нема стільки тащить. Транспорт, транспорт нужен.
Не будет транспорта, нет, не будет, бросай нахуй, уходи.
Да ви там ще їбнулися. Як мені їх бросити? Дайте транспорт.
Съеб, и сиди там до конца, жди.
Да.
Насправді відео найімовірніше є інсценованим. На це вказують одразу кілька ознак. Найбільш очевидною з них є ламана українська мова, якою намагається висловлюватися жінка, але в неї це погано виходить. Очевидно, що українська не є її рідною мовою, вона нею не володіє, але чомусь вирішила говорити українською виключно для відео, та ще й в екстремальних для себе ситуації. Крім того, сам тон діалогу на відео не відповідає ситуації, що описується. За словами жінки-військовослужбовиці, її група перебуває під безперервним артилерійським обстрілом, але водночас її голос звучить спокійно і навіть подекуди монотонно. Очевидно, що підбирати відповідні українські слова для неї є більшим стресом, аніж сама обстановка бою. Ба більше, на те, що відео зрежисоване, також вказує певна невідповідність звуків вибухів та осипання землі в окопі. Так, на тридцять восьмій секунді земля в окоп сиплеться безвідносно до вибухів навколо. Складається враження, що хтось просто підкидає кілька грудок землі для картинки. На сорок дев'ятій секунді також обсипається земля, проте це не є наслідком прильоту, звук якого було чути за кілька секунд до цього.
Навіть читачі проросійського телеграм-каналу Кирил Фьодоров «Війна. Історія оружия» запідозрили, що цей відеоролик є фейковим. Звук вибухів накладено, з лопати землю накидають. Розмовляють, як у дешевому тюгу. Постановка якась. Постановка ж, так спокійно говорить. Акторської майстерності не вистачає, коментують користувачі. У соціальних мережах і на російських сайтах масово поширюють відео, на якому в Чернігові вишикувалася величезна черга за безкоштовним хлібом, бо людям нема чого їсти. Публікуючи цю новину, російські ЗМІ коментують, що причиною такої бідності стала євроінтеграція України.
Українці так прагнули до Європи, що не помітили, як дії уряду загнали всю країну у величезні борги, злидні та розруху. З'явилося відео з українського Чернігова, де волонтери роздають безплатний хліб. Черга за гуманітарною допомогою величезна. У ній стоїть щонайменше сотня людей. Постояти на морозі приходять цілими сім'ями, оскільки в одні руки видається лише один буханець хліба.
Насправді, згадане відео не є свідченням голоду та злиднів внаслідок євроінтеграції України, як про нього пишуть російські пабліки та ЗМІ. У ролику зафіксовано роздачу хліба людям, які прийшли на євангельське служіння у місті Чернігові. Представники Євангельської церкви ділилися хлібом зі своїми парафіянами не через голод, а дарували його після богослужіння. Журналістам вдалося знайти члена релігійної організації «Волинське об'єднання Української церкви християн віри Євангельської». В особистому листуванні він зазначив, що на відео відображена роздача хліба у Чернігові після євангельського служіння Х В Є. Представник організації також згадав, що на буханці хліба є напис «Перемога». А подібні акції розпочалися у Чернігові вже після того, як російські війська відійшли від міста, тобто після березня дві тисячі двадцять другого року. Низька якість відео, однак, не дає змоги детально роздивитися хліб, який отримують люди. Проаналізувавши інформацію у відкритих джерелах про волонтерську діяльність церкви Х В Є, зокрема про богослужіння з подальшою роздачею хліба, на платформі YouTube ми знайшли великий репортаж із назвою «Історія війни. Чернігів не хлібом єдиним». У ньому журналісти євангельського каналу «Крок назустріч» висвітлюють діяльність християнського волонтерського руху з назвою «Не хлібом єдиним». Саме члени цього руху регулярно проводять богослужіння у Чернігові вже понад півтора року.
Це служіння роздачі хліба ми три роки до війни зустріли в Маріуполі церква Христа Спасителя, яка була на проспекті Біля моря там така церква дуже гарна була, Морський бульвар, проспект. І ми там були одного разу в служінні і побачили, що вони роздають хліб. А вони нас взяли на це служіння. І ми там співали як співаюча група. Декілька локацій в них в місті було, де вони проводили це служіння в, в різних дворах, прямо багатоповерхівок. І ми почали їздити до них десь на рік чотири рази, брати активну участь в цьому служінні. І якби вчилися це робити від них. Нам, нам дуже подобалося це, бо це так все просто відбувалося.
З початком повномасштабної війни в Україні подібний рух утворився у Чернігові.
Російські телеграм-канали пишуть із посиланням на українську благодійну організацію, що в Україні стали промивати мозок українкам, щоб ті робили аборт, якщо завагітніли від росіянина.
Якщо ти вагітна, тобі не потрібно берегти в собі маленького кацапа. Це не аборт, а ліквідація москаля всередині себе.
На скриншоті, який поширюється агітпропом, вказано благодійний фонд Future for Ukraine, який нібито і опублікував таку рекламу в соцмережах. Журналісти звернулися за коментарем до фонду і отримали відповідь, що це фейкова публікація, а проєкт «Гідна», який також вказано у підробленій рекламі, у жодному разі не закликає до абортів та рішень, пов'язаних із особистим вибором жінки, яка пережила сексуальне насильство від російських окупантів. Те, що такої реклами не існує, можна побачити і за допомогою бібліотеки реклами в Мета. Фонд справді мав рекламу проєкту «Гідна», запущеного цього року, але ніякого заклику до абортів у тексті реклами немає. Його вигадали пропагандисти. Низка російських ЗМІ поширюють інформацію про те, що в Україні заборонили Діда Мороза і Снігуроньку. А за використання аніматорами таких костюмів навіть запроваджено штраф – двадцять тисяч гривень. Разом із новиною поширюється і пам'ятка, в якій повідомляється, що одяг Діда Мороза – халат, шапка, черевики, біла довга борода заборонено, що Дід Мороз – педофіл, який ходив із неповнолітньою, Снігуронька заборонена. Святий Миколай ходить із ангелом.
Бути Дідом Морозом чи Снігуркою в незалежній у наші дні все одно, що негром-рабом, втікачем на плантаторському та рабовласницькому півдні США. Втім, бути рабом-втікачем, напевне, все ж таки краще.
Але це фейк. Ніяких штрафів за використання костюмів Діда Мороза та Снігуроньки в Україні не існує. Немає таких указів ні від Міністерства культури та інформаційної політики України, немає і окремих указів для освітніх установ від Міністерства освіти й науки України. Така пам'ятка поширювалася насамперед російськими телеграм-каналами, а потім російськими ЗМІ. І немає жодних підтверджень того, що зазначена пам'ятка висіла десь в українській установі.
Більше того, сам документ не має детальних даних про те, хто саме ввів такий штраф, про яку адміністрацію йдеться, яка організація чи відомство оголосили про таку заборону. В інтернеті також можна знайти безліч оголошень із пропозиціями запросити Діда Мороза та Снігуроньку до дітей у різних містах України. У Центрі протидії дезінформації також спростували цей фейк, вказавши, що це низькоякісний російський фейк, який був створений і сфотографований у ер еф. Ніякі подібні пам'ятки на території України не поширювалися. Російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.